Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми вже традиційно поговоримо про найкращі знижки та акції от прямо зараз. Але дуже важливо, перед тим як дивитися далі, дізнаватися про круті знижки, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, на які позиції ви очікуєте знижки. І перше, це у нас буде набір інструментів Ультра на сто десять одиниць. Це must-have для автомеханіків, для шиномонтажів і так далі, і так далі. Коротше, крутить все, дві тріскачки, вороток, ціла купа всяких біток, головок і так далі. Є голівки суперлок. Коротше, дуже крутий набір. І знижка на нього становить сімнадцять відсотків, що дає нам ціну всього три тисячі шістсот дев'яносто гривень. І наступною акцією у нас буде ексцентрикова шліфмашинка пі е п'ятдесят ес. Насправді дуже крутий апарат, дуже зручно тримати, і всі, хто працюють по дереву, дуже високо оцінюють саме цей інструмент. Але по акції він у нас не один, а в комплекті одразу з кругами наждачними по ньому. Це сороковка, сто двадцятка і двісті сороковий круг. Всі вони з отворами, щоб можна було працювати з пиловідведенням. Знижка цілих тридцять п'ять відсотків і ціна стала тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень. Ну і звісно, легенда джі ес дев'яносто вісім у нас в акції. Продається вона в акції знову ж таки не сама, а в комплекті з п'ятьма відрізними дисками сто двадцять п'ять на один. Що я можу сказати? Болгарка топова, диски теж хороші. Сама болгарка пройшла вже дев'ять кругів допрацювання і в цілому класний апарат, що ним тільки не роблять. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи маєте ви таку болгарку, як вона в експлуатації. Давайте поспілкуємося про це, а я про ціну. Цей комплект можна придбати всього за тисячу триста сорок чотири гривні. Знижка склала двадцять дев'ять відсотків. І наступна наша знижка буде для власників двадцятивольтової лінійки інструменту або для тих, хто хоче стати таким власником. Це комплект з двох чотирьохамперних батарейочок і зарядочка. Дивіться, просто трошечки математики. Одна така батарея коштує майже дві тисячі п'ятсот. Тобто маємо дві батареї, майже п'ять тисяч гривень. Зарядка коштує тисячу шістсот. А зараз весь такий набір коштує всього чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка цілих двадцять п'ять відсотків. Тобто, по факту, зарядку ви отримуєте в подарунок. Наступна акція у нас для тих, хто або вже є знову ж таки в клубі двадцятивольтового інструменту, або хоче в нього вступити. Це ось такий набірчик з двохамперного акумулятора, з адаптера, який робить з цього акумулятора павербанк і ліхтарик одночасно. Звісно, зарядочка, щоб то зарядити. І ось такий ліхтарик двохсотий, який також працює від двадцятивольтового акумулятора. Якби ви це купували не по акції, ціна була б чотири тисячі триста двадцять шість гривень. А так як у нас акція знижка цілих тридцять три відсотки, ціна всього дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень. Ну і наступний набір у нас для тих, хто хоче заготувати дрів собі на зиму. Ось така п'ятдесят друга бензопила з довжиною шини в сорок п'ять сантиметрів зараз в акції. І в акції вона не сама, а в комплекті з мастилом, як і для ланцюга, так і для паливної суміші. Знижка становить цілих двадцять вісім відсотків, а ціна всього чотири тисячі сімсот сімдесят шість гривень. А наступна знижка у нас така, знаєте, Starter Welding Pack. Це сап чотирнадцять ді Mini, ось така малюточка на сто сорок ампер, яка може варити електродами до чотирьох міліметрів, але на троєчки буде прям пушка. І масочка наша тридцять дев'ята. Класний набір по дуже класній ціні.
Знижка аж тридцять дев'ять відсотків і ціна всього три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Частенько у нас в Тіктоці питають про зварювальні апарати до трьох тисяч гривень. Я думаю, що це ідеальний варіант, а дев'яносто дев'ять гривень, ну, це взагалі не проблема знайти. Ну і на солодке ми залишили, звісно, і на мою думку, найкращу акцію. Це ем джі шістнадцять ді ікс, це наша новиночка з оновленим охолодженням, з функцією Lift-Tig, яку ми нещодавно показували на нашому YouTube-каналі, і в комплекті з зварювальним дротом нуль вісім кілограмчиком. Знижка склала цілих тридцять два відсотки, і купити цей зварювальний апарат разом з дротом можна за десять тисяч сто сімдесят гривень. Але, звісно, це не всі активні акції, які у нас є на даний час. Більше їх шукайте на нашому сайті або в будь-якому салоні майстерності. Сайт, до речі, можна знайти за посиланням в описі під цим відео. Там же будуть і посилання на всі акції, про які ми сьогодні поговорили. А я, в свою чергу, закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, бо ми старалися для вас. І також пишіть в коментарях, що нам далі додати у акції. Донатьте на зе ес у і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.